Вони звучать так. Харе Крішна! Харе Крішна! Крішна Крішна! Харе Харе! Харе Рама!
Чесно кажучи, трошки кумедно стояти і на це.
Харе Харе! Чому ми це робимо? Тому що незалежно від статі, релігії, віку, людина стає щаслива, як тільки починає співати святі імена Бога. Ви бачите результат. Ми їх нічим не накачували. Наркотики вам давали? А горілку? Ні, бачите, ні. Не під гроші вам давали за це, щоб ви співали? Підтримку. Завжди за підтримку дають гроші, да. Це роблять свідомо люди. Чому? Тому що це дарує щастя. Тому в мене пропозиція вивчити цю мантру. Можна співати і під любі мелодії в будь-який час. Геть уві сні і бути щасливим. Давайте попробуємо по два слова за нами. Харе Крішна! Харе Крішна! Крішна Крішна! Харе Харе! Харе Рама! Харе Рама! Рама Рама! Харе Харе! Дякую за увагу, гарного всім вечора, будьте щасливі, ми продовжуємо співати далі. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе.
Чого тільки у Львові не побачиш, правда?